Восьмого місяця другого року Дарія було Господнє слово до пророка Захарія, сина Берехії, сина Ідового, таке: Розгнівався Господь на батьків ваших палючим гнівом, і скажи їм: так говорить Господь Саваот, верніться до мене, говорить Господь Саваот, і вернувся до вас, говорить Господь Саваот. Не будьте, як ваші батьки, що до них кликали стародавні пророки, говорячи: так говорить Господь Саваот, верніться з доріг ваших злих і з чинів ваших лихих, та не слухали ви і не прислухалися до мене, говорить Господь. Де вони, батьки ваші, а пророки, чи ж навіки живуть? Та слова мої і постанови мої, що я наказав рабам моїм пророкам, чи ж не досягли вони до ваших батьків? І вернулися вони та й сказали: як задумав Господь Саваот зробити нам, так за нашими дорогами і за нашими чинами, так зробив він і з нами. 20-го і 4-го дня 11-го місяця, це місяць Шеват, за другого року Дарія було слово Господнє до пророка Захарія, сина Берехії, сина Ідового, таке: Бачив я цієї ночі, аж ось на червоному коні їде муж, і він стоїть між миртами, що в глибині, а за ними коні червоні, руді та білі. І сказав я: що це, мій пане? І відказав мені той ангел, що говорив зо мною: я тобі покажу, що це таке. І відповів той муж, що стояв між миртами, та й сказав: це ті, що Господь їх послав обійти землю. І відповіли вони Господньому ангелові, що стояв між миртами, та й сказали: перейшли ми землю, і ось уся земля сидить спокійно. І відповів ангел Господній та й сказав: Господи Саваоте, аж доки ти не змилосердишся над Єрусалимом та над Юдиними містами, на які ти гніваєшся оце 70 літ. І відповів Господь ангелові, що говорив за мною слова добрі, слова втішливі. І сказав до мене той ангел, що говорив зо мною: клич, говорячи, так говорить Господь Саваот: піклуюся я про Єрусалим та про Сіон великим піклуванням, і гнівом великим я гніваюся на ті спокійні народи, на яких я мало гнівався, вони допомогли злому. Тому так промовляє Господь: вернувся я до Єрусалиму з милосердям, храм мій буде збудований у ньому, говорить Господь Саваот, і мірничий шнур буде розтягнений над Єрусалимом. Ще клич та й скажи, так говорить Господь Саваот, знов добром переповняться міста мої, і Господь ще потішить Сіона, і ще вибере Єрусалима.